Ніч ця пряна і тепла, як молоко полинових нектарів ідилія. Ні, звичайно ж, ніяка це не любов. Ні, і навіть не біохімія. І тисне мене гравітація сплетених ніг, і плавить мене її ніжна звіряча лють, відьомські кіхті в'яжуть шрамів орнамент, протинають, як масло кольчужних кілець залізо, і стомлені демони моляться стиха над нами наш ешафот сухим обкладаючи хмизом, і в черешневих обіймах цієї нічної пітьми спікається спраглий душ нелогічний контур, і я огортаю її своїми спаленими крильми, ламаними, неначе східна лінія горизонту. Севілья, багаття, крики палаючих єретиків. Твердині фортець штурмує бубонна чума, він був інквізитором, що так її не спалив. Вона була відьмою, і його кохала вона. Святої землі безжально гарячий пісок, він хрестоносець, він тут, адже Деюс вульт. Та падає меч і плащ з червоним хрестом перед солодким шаленством її сарацинських губ, і за примхою демонів, чи, може, за рухом комет перетинаються їхні шляхи, нехай ніби хмари на сході здіймається зло. Нехай небокрай гарячим металом горить. Так буде, так є, і так вже точно було. Кохання крізь вервицю. Ріж та випалюй усі ці зв'язки, наче квітучі ліани, наче капелі живлення твоїх ендорфінових центрів, наче якірні ланцюги, рве нестримна лють океану, змінюй істинні курси, висоти, глибини та вектори, майже кевларовий спокій та хребтом липкий холодок. Короткий пронизливий погляд, такий кленово-солодкий, наче кожна клітина тіла, кожен оголений нерв, напружений та чутливий, як детонатор миттєвої дії. Гарячим ударом вибиває з легень повітря, жаром у очі щось болем впивається в бік, ще раз, і ще, і ще, злі та пекучі вістря рвуть мої ребра та легко збивають з ніг, падаю, підіймаюся боляче, верещу. На місці будинку чадно горить та димиться, а де ж мої троє дивних? Біжу та кричу, скоріше, виходьте. Та де ж ви, ну, відгукніться. Потім сталеві коробки зі спалахами та виттям, багато двоногих дивних, ні, не моїх, інших.
Бігають, заливають водою, щось тягнуть, кричать, відійду вбік, ляжу. Боляче ворушитись. Аж тут цей запах молока і солодкого печива. Мій дивний малий, він тут, він десь поруч, біжу стрімголов, і нехай збоку рясно тече. Я біжу, і мені вже майже не боляче, зубами та кігтями місиво ґрунту і каменю. Рвати і дерти, я чую маленьке серце, воно налякане та невпинне, воно на мене чекає, воно мене кличе, воно пташиною б'ється. Рию, немає болю, та й сил вже майже немає. Мій дивний малий вже близько, я впевнений, ще трохи, ще трохи, не можу, не можу, падаю. Запах молока і солодкого печива. Темрява. Рожевий світанок уперто встає понад згарищем, рятувальник до лікаря, стомлено, гірко та важко, шахед. Добре малого дістали, живого ще, пес показав, поранений рив там і здох бідолашний. Літо виштовхує сонце в бездонну небесну гладь, промені по руїнах сотнями жовтих лез. Поруч із тим, що було їхнім домом, лежать два чорних мішки і мертвий скривавлений пес. Напевно, найвище мірило вірності та любові віддавати усе, що маєш, заради життя своїх, без сумнівів, без вагань, жертвувати собою. Та навчитися цьому, на жаль, можна тільки у псів. Дякую. Ракети мали б нести у Всесвіт, натомість несуть бойові частини. У Києві знову Великий Гетсбі. В Авдіївці знову лягають міни. У ворожі окопи стривають штурмовики-хрестоносці. 10-та осінь війни відраховує дні по хрестах. Тут народжуються та народжують попри вогненні шторми, попри геть відірвані ноги, попри геть скалічені долі. Тут великим попитом користується арплатформа з її квітковим віночком з 8 бойових упорів. Наші серця, наче взводні опорні пункти, наша ненависть, наче козацька хорогва. Всіх нас навчив той страшний і кривавий лютий беззастережно любити своїх і вбивати ворога. Моя країна – це країна незламних героїв, звитяги, сміливості та прапорів над могилами. І якщо тобі не потрібна любов та зброя, то задумайся, може, це не твоя країна? Дякую. Я чесно, я просто не вмію правильно це робити. Давайте уявімо, що я це зумів. Я дуже вдячний.